Всім привіт! Сьогодні хочемо познайомити вас з жіночою парфумованою водою Iris Seduso Camara. Це арабський парфум, що подарує чуттєвий та елегантний аромат. Уявіть себе у літньому зеленому садочку, затишному та запашному, де апетитно звисають з дерев стиглі соковиті фрукти. Вам не треба нікуди поспішати, ваша задача – насолоджуватися кожною миттю. Історія цього парфуму про такий садочок з фруктами, про теплі сонячні дні, про радість та відпочинок. Початкова нота дарує свіжість цитрусових. Апельсин, бергамот та лимон змінюють світогляд на позитивний та заряджають бадьорістю. В серці живуть манкі фруктові переливи. Шлейф парфуму м'який та жіночний. Тут можна вловити мускусно-амброві півтони та ванільну солодкість. Замовляйте парфум в роздріб або оптом за посиланням, що є у описі до цього відео. Залишайте лайки, коментарі та не забувайте підписатися на наш канал. До нових зустрічей!